Поет України Андрій Малишко.
Я тут жив, отут я походив, де із віконця промінь б'ється в очі, де вік новий встає у темні ночі, поміж доріг і обважнілих нив. Так, я тут жив, отут я походив. І якщо вижив я і став під зорі, і знов хожу поміж крутих доріг, то лиш тому, що в ті дні суворі сам Ленін, видно, бачив наш поріг. У дні гіркі і вранки того року, як ми страждали у голодну ніч, про мене десь, дитину одиноку, все думав заклопотаний Ілліч. І якщо вижив я в сувору днину, то лиш тому, що, видно, чесно ріс, а для життя мені тоді хлібину від Леніна будьоновець приніс.
Бувало, мати, Ївга Базилиха, давно я голосу її не чув. В зимовий вечір заспіває стиха і доведе малого до плачу. Мати моя мати, стара голубка в сяйві сивини, пройшло тих літ немало, небагато. І де вони, малі твої сини?
Обухівську школу семирічку закінчено. Попереду Київський університет. За тих часів Інститут народної освіти. Звідси простелився творчий шлях поета, полилися його пісні. Вже перші вірші молодого Малишка привабили читачів прозорою ліричністю, закоханістю в невтомних трударів рідної землі.
Ти мене з дитинства підіймала, хліб дала з піснями солов'я, відвела доріг мені немало, земле, зореносице моя.
З того часу поет не розлучається з героями своєї ліри. Людям праці він присвячує поему «Урожай».
За налив зернини, за пшениці добірної краси, ти кров свою загубиш до краплини, але землі ції не віддаси.
Поет відчуває наближення важких і грізних подій, наростання небезпеки війни.
Україна моя, далі грозами свіжо пропахлі. Польова моя мрійнице, крапля сонця з весла. Я віддам свою кров, свою силу і ніжність до краплі, щоб з пожару ти встала, то полею в небо.